Вони озброїлися граблями та взялися за порятунок німецького озера. З десяток активістів та небайдужих мешканців Івано-Франківська вийшли на пообідню толоку. Передусім розчищати від сміття захаращену водойму вирушають на човні. За лічені хвилини на його дні назбирується чимала кількість трофеїв, що їх кидають у воду тутешні відпочивальники.
Дійсно дуже багато сміття. Ну, буквально декілька хвилин працюючи, ми вже зібрали декілька бутилок є від мінеральної води, від пива і від більш міцніших спиртних напитків. Ну, це тільки буквально десять метрів ми проплили на лодці і впевнений в тому, що, пройшовши ціле озеро, у нас ціла лодка буде <laughs> повністю в цих таких трофеях.
Паралельно за справу беруться й гості міста. Щоб прочистити мілководне озеро від водоростей, вигадали спеціальний механізм.
Це такі граблі саморобні, які ми будемо тягати по озеру, і вони будуть збирати водорослі. Ми надіємося, що вони будуть збирати водорослі. І ми будемо тягати туди-сюди, і відповідно надіємося, що ми виконаємо сьогоднішній план почистити десять метрів берегової лінії.
Толока на німецькому озері, кажуть активісти громадської ініціативи з його порятунку, не єдиний захід. Трохи раніше домоглися, щоб воду екотехпром почистив тутешні колодязі і в такий спосіб трохи підійняли рівень води.
Рівень води він падає і падає, і таке враження, що скоро воно висохне. Водоекотехпром почистив колодязі, і зараз водичка вже потрошки почала прибувати. Таке враження, що це озеро нікому не потрібне, воно навіть не знаходиться, за нашою інформацією, ні на чиєму балансі. А відповідно, якщо воно не є ні на чиєму балансі, то ніхто не може його ні чистити, ні виділятися кошти на його там чи чищення, чи будь-які там, що з ним можна зробити.
Уже невдовзі активісти обіцяють нове прибирання, а між тим добиватимуться і від влади, щоб таки визначилися, на чиєму балансі знаходиться водойма, або ж шукатимуть інвестора, котрий погодиться довести озеро до пуття власним коштом.